П'ятнадцятий рік поспіль у Ковелі на третій день Пасхи проходить виставка-конкурс «Великодня веселка», де юні художники з міста та населених пунктів району, аматори декоративно-прикладного мистецтва демонструють своє вміння малювати, ліпити, розписувати писанки тощо. Цього разу на конкурс надійшло більше двохсот робіт, зауважила голова журі Олена Цьомик. Вона відмітила, що з кожним роком з-поміж талановитих композицій визначати переможців стає все важче і важче, не є винятком і цей раз.
Продовжує розвиватись. Як ви самі бачите, малюнки надзвичайно цікаві, на надзвичайно високому професійному рівні виконані і відрізняються різноманітністю сюжетів, тем. Як завжди, радує нас своєю яскравістю, багатобарвністю і тим, що не зменшується кількість учасників, а збільшується.
Увесь виставочний зал був встелений великодніми роботами дітей. Оригінальний та неповторний стиль їх написання, події свята Воскресіння Христового, яку дитина сприймає по-особливому, заглиблюючись у саму себе, щороку збагачує та доповнює вернісаж виставки конкурсу. Дивлячись на ці малюнки, починаєш відкривати для себе внутрішній світ дитини, розуміти, чому на вітання «Христос Воскрес» відповідають «Воістину Воскрес». Серед відзначених композицій хотілося б відмітити роботи чотирнадцятирічної вихованки Ковельської школи мистецтв Ірини Капітули. Дівчина представила на суд журі малюнки та витвори декоративно-прикладного мистецтва.
Я намалювала цю роботу, ну, вимальовувала квіти, старалася малювати. М, Ну і за два дні намалювала її.
Чимала колекція яскравих, розписаних різноманітними узорами писанок була представлена на виставці, а ще картини, виліплені з глини, вироби з дерева, малюнки на полотні знайшли своїх поціновувачів і серед відвідувачів, і серед членів журі. Тому подарунками та грамотами відзначили майже половину учасників виставки конкурсу. Серед нагороджених звучали імена Ганни Жуковської, Ірини Капітули, Анастасії Редчич, Тетяни Максимук, Віри Кондратюк, Анастасії Дзеблюк, Каріни Кравчук, Олени Шевчук, Софії Козлової та ще багатьох інших майбутніх майстрів пензля. Майже п'ятдесят дітей були відзначені заохочувальними подарунками.